Віка, до речі, здала усі екзамени, пройшла у В Н З чеський, але передумала туди вступати. Я просто перехотіла вступати у чеський В Н З, в який здала усі екзамени і відправила майже всі документи в останній майже момент. І прикол не в тому, що типу там занадто дорого, чи щось таке, чи щось складно зі вступом, чи якісь ще труднощі. Ні, я просто перехотіла. Повністю зважене рішення, повністю все обдумане, все, все добре. Я вирішила про це поговорити, тому що дуже багатьох турбує це питання. Почнемо з того, що я вчила чеську мову рік, тобто в минулому червні почала вчити з репетитором чеську і закінчила десь у травні, тому що у мене була активна підготовка до Н М Т. А я здала мовний письмовий іспит і мовний розмовний іспит. Мені сказали: все круто, молодець, можеш вступати. Потім через декілька днів мені прислали на пошту запрошення для того, щоб записатися на навчання. І я його не прийняла. Проблема в тому, що в чеський В Н З вступити не так то й легко на спеціальність, яку я хочу. А спеціальності, на які можна вступити доволі легко, це щось природознавче, з хімією пов'язане або економіка. Там менеджмент, логістика, щось ще, туризм, щось така штука, яка мене взагалі не приваблює. Виходить, заявки у мене були подані якраз таки на логістику і менеджмент кризових рішень. Немає змоги вступити на спеціальність, яка мене дійсно цікавить і на якій я хочу навчатися, через те, що там є додаткові іспити. В одному з університетів було так, що тобі треба пройти іспит на гуманітарні науки, тобто там і психологія, і філософія, і там... Коротше, все, що я не знаю. Теорії психології виберіть та, яка зайва. Не знаю ні одної, абсолютно ні одної не знаю. Вивчити усі ці матеріали до моменту вступу було буквально неможливим. Через те, що мені треба було ще довчити мову. Мову я вивчила, у мене бе два, сертифікат є. Якусь вузьку дисципліну вивчити не було часу, не було змоги, не було <laughs> якогось зайвого віконечка для того, щоб це вивчати, а витрачати час на спеціальність, яка мені ну взагалі не подобається. Чехія в цьому році пролітає. Чому кажу в цьому році? Тому що я не знаю, що буде далі. Може, поїду в Чехію на кукурудзу, чи що там, пиво буду варити, але на це також треба вчитися. Зато там без іспитів, а бе два у мене є, можу одразу їхати варити їм там пиво, чи як його там робити. А навчать, я думаю.